Всім доброго дня, сів в тіньочку, ховаюся від спеки, хочу зняти важливе відео про спеку, вершинну гниль і кальцій. Зараз самий важливий момент, бо після цієї спеки прийде вершинна гниль. Чого прийде вершинна гниль? Прийде вершинна гниль, бо в наших помідорах дуже зараз важкий момент, вони дуже тяжко працюють, в них погано працює коренева система, їм треба забезпечувати себе, треба забезпечувати листя, треба забезпечувати плоди кальцієм. Оскільки коренева система погано працює, погано качає воду, погано качає елементи, з цим може бути проблема. Помідори можуть забрати кальцій з плодів, і тому виникне вершинна гниль. Тому коротенько характеризую всі препарати з кальцієм, способи внесення цього кальція, як скомпонувати препарати, щоб забезпечити кальцій, і як найкраще кальцій дати рослинам, чи по листу, чи під корінь. І також такий важливий момент, коротенько розкажу, чому у вас може бути, наприклад, в вашій землі ви давали кальцій, кальцію може бути повно, а ваші томати все рівно мають вершинну гниль. По-перше, на що треба звернути увагу? Бачу, що багато хто робить підживлення, наприклад, он взяв вам добриво, супердобриво Майстер Агро, має азот, фосфор, калій, має різні амінокислоти, вітаміни, має повно всього, але самого важливого, що потрібно рослинам, немає. І є багато таких добрив, є багато навіть лінійок, що на початку росту, під час вегетації, наливу плодів, дозрівання кальцію в добривах немає. На це треба звернути увагу, бо багато людей думає, що вони купили добриво, і добриво все має, що потрібно рослинам. А це не так. Покажу вам для прикладу, наприклад, от 5 Multi, також комплексне добриво, де всі двадцятки, азот, фосфор, калій, і бачите, в ньому є, крім мікроелементів, магнію, макроелементів, є ще кальцій. Це непоганий склад для добрива, коли йде вегетація та налив плодів. Коли ви вибираєте добрива, звертайте увагу на їх склад. Не звертайте увагу там на суперрозкручені упаковки, гарні картинки і на обіцянки, що в цьому добриві все, що потрібно вашим рослинам, а звертайте увагу на склад. Як нам внести кальцій в таку жару, щоб препарати і добрива спрацювали, і як їх скомбінувати? По-перше, треба дати листове підживлення. Є різні препарати, зараз охарактеризую. Треба дати безпосередньо кальцій на листок. Не під корінь, а безпосередньо на листок. Таке листове підживлення треба зробити ввечері, або рано вранці, хто яку має можливість. Звичайно, щоб не було сонця. Це основна вимога, щоб не було сонця. Листове підживлення дуже ефективно, але це не панацея. Якими препаратами вноситься кальцій? По-перше, це брексил кальцій. В цьому препараті є бор і кальцій.
Провідником кальцію є бор. Це найкраще співвідношення елементів. Бор з кальцієм найкраще взаємодіють і засвоюються рослиною. Крім того, ви забезпечите рослини бором. Навіть якщо у вас вже томати зав'язалися, наприклад, вже навіть не цвітуть, вже є зав'язі, бор в подальшому потрібний рослини для формування плодів, їх наливу. Він важко рослиною транспортується, тому бор треба забезпечувати на кожному рівні, треба, щоб був бор рослин. Хто ще не обробляв таким добривом, як брексил кальцієм, обов'язково обробіть. Дуже ефективне добриво. Дається цього добрива 15-20 грам на 10 літрів води. Обробка йде через 15-20 днів, якщо тим самим добривом ви обробляєте. Непоганий препарат хелатин кальцій. Можна ці препарати, зразу кажу, працювати в комплексі. Один тиждень, наприклад, бор і кальцій дати, брексил кальцій, через 7-10 днів хелатин кальцій. Чому цей препарат непоганий? По-перше, кальцій тут в хелатній формі, тут є, крім ще кальцію, амінокислоти, тут ще є азот, ну це треба враховувати. Хелатна форма кальцію забезпечує найкраще його сприйняття. Перший препарат піде бор і кальцій, тут буде кальцій, азот і амінокислоти. Тому гарне таке співвідношення препаратів. А тепер вам розкажу за кореневе живлення. Розкажу вам про різні варіанти. Розкажу про коректор живлення кальцій, бор, сірка і про кальцієву селітру. Що це за коректор живлення? В цьому коректорі живлення є кальцій, бор, сірка і є гліцин-бетаїн. Це регулятор, який захищає рослину від стресів, посухи, сольових стресів, а також сприяє засвоєнню кальцію та підвищенню якості плодів. Має 24% кальцію, має 3% бору, 31% сірки. Бор, щоб я не забув, бор також відповідає у рослині за транспортування цукрів. Ну, теж важливо, бо в нас всі вчать, що бор тільки цвітіння, зав'язування. А сірка чому важлива? Бо сірка відповідає за утворення білків, ферментів, утворення хлорофілу. Таке поєднання елементів. Дається його 10-20 грам на 10 літрів води. Я буду давати 20 грам на 10 літрів води і буду ділити на 20 рослин. От чому я буду його сьогодні використовувати. Така жара, що камера відмовляється працювати. Будемо продовжувати на телефон, зате на телефоні буде краще видно. Дивіться, який цукровий бізон, які вже великі помідори налив. Перша кисть просто супер. Кальцева селітра, добре всім відоме добриво. Дається на початку розвитку, щоб розвинути кореневу систему, і дається, коли нам треба вже от наливати плоди. Коли наливаються плоди, коли наливається друга, третя особливо кисть, щоб було достатньо кальцію, дається кальцієва селітра. В цій кальцієвій селітрі є азот 14-15%, все решту там в формулі кальцій. Азот і кальцій дуже гарно засвоюються рослинами. Дається столова ложка, це в районі 20-25 грам на 10 літрів, і ділиться на 20 рослин. Можна такі підживлення повторювати. Тому таке добриво, як кальцієва селітра, незамінне.
Для того, щоб виростити, налити нормально томати, для того, щоб виростити нормально перець, щоб не було вершинної гнилі на перці, таке добриво незамінне. І, звичайно, на одне з найкращих кальцієвих добрив – деревний попіл. Тут кальцію до 30%, калію тут тільки 10%. Як робити витяжку з попела, щоб підживити кальцій? На 10 літрів води здається стакан попелу, можна давати 2. Тут залежить концентрація, скільки добрив ви вносили, яка у вас земля, скільки ви вносили кальцію, наскільки інтенсивне підживлення ви хочете зробити. Можна настоювати, наприклад, день. Я настоюю день, в мене більше не виходить настоювати, день настоюється, можна більше, настоїться, і потім до цього розчину додається стакан або 2 стакани оцту. Що робить оцет? Оцет забирає з цього розчину, з попелу, забирає таку погану особливість, що він може блокувати елементи нашим рослинам. Тому оцет це забирає, і оцет покращує застосування цього добрива. Цим підживленням ви дасте рослинам кальцій, калій, мікроелементи. Бо попіл наш має тут повно мікроелементів. Дуже, що він дуже цінний, що має дуже повно мікроелементів. Наші томати, наші рослини можуть страдати від нехватки не самих макроелементів, азоту, фосфору, калію, а від мікроелементів. Тому це цінне підживлення, але не треба ним зловживати. Змінюйте підживлення різні. Раз, наприклад, можна зробити підживлення кальцієвою селітрою, далі зробити підживлення з витяжки з попелу. Не робіть своїм рослинам одноманітні підживлення, щоб вони отримували ті самі елементи кожний раз. Змінюйте підживлення, в тому числі і кальцієві. Отаке відео про кальцієве підживлення. У мене є відео про кальцієве підживлення на каналі, хотів оновити, бо трошки помінялися і підживлення, трошки помінялися і препарати, і їх застосування. Якщо будуть якісь питання, в коментарях я постараюся по можливості відповісти. Тому всім бажаю гарно зробити кальцієві підживлення своїм томатам, всім бажаю гарних врожаїв і мирного неба.